Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
три де-принтери для заміни органів та глибоке замороження.
В поисках эликсира бессмертия.
Унікальний проект безсмертя від Ілона Маска.
Есть программа по пересадке головы.
Як омолоджували себе Янукович, Назарбаєв та Путін.
Так звана таблетка довголіття.
Та чи можливо перенести свідомість людини в інше тіло?
У цій лабораторії точно знають, як продовжити життя.
Ці кадри облетіли весь світ. Ось так вольєром бігає лоша Пржевальського з ім'ям Курт. Його клонували з клітин коня, який помер майже півстоліття тому. А саме заморозили клітини померлого. І ось вам практично один в один той самий жеребець Пржевальського. Якщо вже з конем таке можна зробити, то чому б не з людиною? Адже нині наше життя обмежене конкретною цифрою.
Длина человеческой жизни, она биологически ограничена на данный момент и составляет вот сто двадцать два года. Не потому что это где-то заложено, а потому что мы не знаем ни одного человека, который прожил бы дольше.
Та це, кажуть вчені, ненадовго. Над технологіями, які наближають людину до безсмертя, у світі працюють цілі інститути. Найбільші корпорації на кшталт Google та Amazon в цю сферу вкладають сотні мільйонів доларів.
Продление жизни, продление красоты – это всегда большой бизнес. И в этом крутятся огромные деньги.
Далі всіх, як завжди, заглянув Ілон Маск. Американський винахідник вирішив, що шлях до безсмертя через імплантацію в мозок електронного чіпа, над чим вже активно працює його компанія Neuralink. У недалекому майбутньому ця технологія дозволить спілкуватися за допомогою думок, посилить здібності людей і врешті-решт дозволить перенести свідомість на електронний носій, а потім і в інше тіло. Головне тільки, щоб деякі диктатори світу нею не скористалися. Ще одна технологія здатна уповільнити процеси старіння – стовбурові клітини.
Щоб показати ще одну технологію майбутнього, мене попросили перевдягнутися.
І це вам не лабораторія Ілона Маска десь у США, це сховище для незвичайних клітин у Києві.
У цій лабораторії точно знають, як продовжити життя. Для цього потрібен екстремальний холод.
Мінус сто дев'яносто шість градусів за Цельсієм. Саме за такої температури зберігають унікальні стовбурові клітини людини, які у майбутньому допоможуть лікувати хвороби.
У таких умовах вони можуть зберігатися практично необмежений час і продовжити ваше життя за рахунок власних клітин.
Коли людина старіє, по суті, це також накопичення поломок в органах, а якщо мати такий запас, депозит стовбурових клітин, то ними можна скористатися для відновлення уже старіючих чи пошкоджених клітин.
Стовбурові клітини – це будівельний матеріал, який вже допомагає лікувати хвороби.
Цю клітину можна перетворювати в будь-яку клітину будь-якого органу і тканини. Наприклад, вони можуть перетворюватися в клітини крові, клітини сполучної тканини, жирової тканини.
У перспективі ж за допомогою таких клітин можна буде навіть друкувати нові органи на три де принтері і замінити поламані чи зношені.
Стовбурові клітини – це і є генна інженерія. Завдяки ним дійсно печатають органи на три де принтері. Штучно із стовбурових клітин була вирощена трахея і пересаджена, їй, пересаджена дорослій людині.
Продовження життя шляхом заміни органів – ідея не нова. Радянські лабораторії свого часу експериментували на тваринах. Усе заради довголіття вождів пролетаріату. Найзухвалішою виявилась спроба пересадити голову собаки. Нині ідея заміни голови вважається дуже перспективною, бо пересадивши голову, а з нею і свідомість в інше, здорове тіло, можна значно продовжити життя.
Технически потенциально реализуемая идея, то есть действительно есть много заболеваний, которые выводят из строя тело, но голову в принципе можно было бы пересадить.
Та справжній прорив в індустрії нестаріння обіцяє генна інженерія. Вже нині існують технології, які дозволяють редагувати гени, а в перспективі виправлятимуть у них дефекти, які призводять до хвороб.
Мы понимаем, что есть гены, которые отвечают за старение, и мы можем их отредактировать, используя там современные технологии, как мы создаем, например, там, ГМО огурцы или помидоры.
Дарина називає себе біохакером. Вона створила фірму, де можна пройти детальний Д Н К-тест і вже по ньому коригувати власний спосіб життя. Що їсти, коли і яким спортом займатися, які вітаміни приймати.
Люди поки що вимушені мінімум там двічі-тричі на день їсти. І в залежності від того, що ми їмо, від, ти, так і буде, да, там, в нас проявлятися наше здоров'я. Там якісь захворювання можуть розвиватися, ми можемо наближатися до якихось захворювань або ні.
Та на шляху до вічного життя чого тільки не зробиш, особливо коли маєш невиліковну хворобу.
Популярна э, глубокая криозаморозка. Люди, э, люди себе замораживали для того, чтобы Дожить до того времени, когда технологии уже будут на уровень выше.
Щоправда, коштує це недешево, та й гарантій ніхто не дає. Ціна стартує від сорока тисяч доларів, залежно від того, скільки років вас зберігатимуть у холодильнику.
Різні мільярдери чи супер там мільйонери, вони, <laughs> які хочуть жити вічно, вони таким чином дають дозвіл, після їхньої смерті їхні тіла замороджуються.
Та не лише мільярдери хочуть жити вічно. Президенти та диктатори ладні на все заради продовження свого буття.
Доступ до багатств, там, до надзвичайних розкошів і елітарної медицини.
Так, над довголіттям екс-президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва працює цілий університет. Тамтешні науковці роками розробляли унікальний напій для свого вождя. За офіційною версією, він сприяє засвоєнню макроелементів та поживних речовин. Хоча на проект начебто пішли мільйони доларів. Забагато, як для звичайного йогурту. Згодом представник Лондонського музею науки заявив, що казахи розробляють спосіб програмування мікробних культур у людському організмі, аби отримати максимум корисних речовин з їжі. Це нібито може змінити хід таких хвороб, як ожиріння та діабет. Сам же Назарбаєв поповнив список лідерів, які наймали вчених і медиків для створення так званого еліксиру безсмертя.
Використовував різні таємні розробки медицини, яка залишила спадок від С Р С Р, і він її активно розвивав. А оскільки це вождь, то життя вождя, воно там представляє собою максимальну цінність.
Своїм дивовижним омолодженням прославився і російський президент Володимир Путін. І справа не лише в пластичній хірургії.
Однозначно тут используются какие-то технологии, они, скорее всего, генетические, но я думаю, что там э, на уровне клеток там идет активное вмешательство.
У Росії існують потужні інститути та лабораторії, які залишилися ще з радянських часів і які працювали над продовженням життя генсеків С Р С Р, а їх розробки і досі під грифом «секретно».
Вони вважають, що це має бути тільки прерогативою тільки для топ-рівня. І простим людям, пролетаріям це не має бути доступно. І тому ці всі розробки були максимально засекречені.
Під особливим наглядом ще й харчування В В П. Колишній шеф-кухар Кремля ексклюзивно для «Фактів тижня» привідкриває деякі таємниці.
Понятно, что с годами человек очень не молодеет. Если хроническое заболевание, тогда идет предупреждающая диета. И есть слабости и у нынешних руководителей. Владимир Владимирович очень любит мороженое.
Не відставати від Путіна намагається і Лукашенко. І не дарма, з ним завжди поруч молоді дівчата. Ось він з міс Білорусь, а ось із молодою студенткою. Ось так президент Білорусі привчає до здорового харчування голлівудську зірку Стівена Сігала.
Вот. Кушай на здоровье, это очень полезно.
А так з екранів телевізорів сварить свій народ за нездорові вподобання.
Но зачем ты на ночь вместе с этой бульбой жрешь мясо и ложишься спать? Как ты будешь спать, как ты проснешься утром?
Щоправда, такий образ не лише робота вмілих маркетологів. За здоров'ям Лукашенка слідкує ціла армія лікарів та науковців.
На нього працюють два інститути геронтології, які займаються, в принципі, проблемами його здоров'я.
Наш експерт – пластичний хірург, і в Лукашенка побачив сліди втручання колег.
Изменения формы век могут свидетельствовать о такой щадящей методике по подтяжке нижних век. Ну, немножко гиалуроновой кислоты. Вообще красавчик.
Президент-втікач Янукович також намагався молодитися. Навіть до алтайських шаманів їздив, мабуть, Путін підсадив. Таємні поїздки Януковича пригадує колишній голова його передвиборчого штабу Тарас Чорновіл. Каже, екс-гарант любив нетрадиційно оздоровитись.
Була ще одна оздоровча практика. В одному з номерів було записано «Янукович, дві точки, дівушки». Він сподівався, що коли він матиме багато активного сексу з дуже молодими дівчатами, що це йому допоможе. Ну, напевне, десь читав історію про Кім Ір Сена.
Такий рецепт омолодження у сонцесяйних лідерів Північної Кореї існує здавна. Для тамтешніх вождів створені навіть спеціальні ансамблі, де відбірні дівчата і заспівати можуть, і дещо більше. Та не шаманами єдиними тримали у формі Януковича. Весь комплекс Межигір'я, де він мешкав, створювався для комфорту та продовження життя.
Він сам мені показував пасіку, яка в нього була, і підлога цієї будівлі – це є дахівки цих вуликів. І ти всю ніч спиш зверху над бджолами. Сама та атмосфера, кажуть, що це є щось просто неймовірне.
А це один з найдорожчих та найсекретніших об'єктів, так звана лабораторія Януковича.
Це унікальна лабораторія на ті часи була, адже в Україні таких не було навіть в світі одиниці. Приблизно оцінювали десь вісім мільйонів доларів.
Тут перевірялося усе, що їв, пив та чим дихав Янукович.
Це прибор, який контролює повітря по мікробіологічним показникам. Моніторинг повітря обов'язковий.
А цей корпус охрестили будинком насолод. Свій окремий спа-комплекс із повним зануренням у задоволення.
В центрі життя Януковича була не державна влада, навіть не гроші, а відчуття, що він може безконтрольно, безкінечно і безперешкодно віддаватися тому, що в нього називалося наслаждення.
Ту саму насолоду можна було отримати в одному з десятків кабінетів, обладнаних за останнім словом техніки. Була тут своя кріосауна.
Під азотом подавалась мінусова температура до мінус сто сімдесят градусів. Її ще називають омолоджуючу.
Омолоджуватися Янукович любив і в такій тайській кімнаті.
Говорять, навіть було дві тайки тут. Окремо, да, робили масажі. Може, якісь другі послуги надавали.
Серед найцікавіших речей в спа-салоні Віктора Януковича ось така киснева камера. Усього півгодини тут замінять повноцінний сон. Кажуть, що подібна була навіть у короля поп-музики Майкла Джексона. Щойно всього цього після втечі з України у Януковича не стало, одразу змінилася і зовнішність. Це до втечі, а це вже після. Похизуватися своїм міцним здоров'ям легко можуть і американські президенти. Дослідники з Іллінойського університету порахували, що американські президенти мають незвичайно тривале життя, і це при їх то роботі.
Практически все президенты США э, жили далеко за семьдесят, за восемьдесят, и, и несколько их было, которые перевалили за девяносто. Рональд Рейган, если не ошибаюсь, жил до девяноста шести лет.
Середній вік лідерів США на момент інавгурації зазвичай сягає п'ятдесяти п'яти років.
Лечащий врач э, выписал э, Трампу вот э, такое заключение о состоянии его здоровья, где провозгласил его, наверное, самым здоровым кандидатом в президенты в ис- за, за всю историю США.
Та, схоже, справа не лише у хорошій генетиці.
Барак Обама, він активно вдавався до різних там методик омолодження, як природних, так і не зовсім.
Йдеться про надсучасні розробки американських науковців.
На нужды медиков, которые занимаются вопросами долголетия, выделяется целый огромный бюджет. И действительно работают целые научно-исследовательские институты. Все новое, что появляется, сразу становится предметом закрытых каких-то технологий.
А ці технології дозволяють значно продовжити життя. І це вже не фантастика, а реальне майбутнє.
Есть лекарства уже для долголетия, что сто двадцать – это уже не предел, это как энергетические технологии.
Здоров'я, довголіття, омолодження. Боротьба за це ніколи не зупиняється. Отже, президенти та диктатори витрачають величезні гроші, щоб продовжити собі життя та молодість. Олександр Мельников, «Факти тижня».